Всім привіт! Вчора я знімав відео з приводу біткоїну, як він може рухатись після виборів, які можуть, ну, вообще статися події на ринку, як можуть вибори повпливати на ринку. От, це було якраз моє останнє відео, яке я засняв на своєму каналі. От, я розбирав приблизно отакі плани на біткоїну. Тобто, що я розраховував? Я розраховував, або буде після виборів дуже сильний винос вгору і вже потім будемо шукати або шорти, або лонги, або буде зняття стопів, і вже після зняття стопів або вгору, або якщо стопи не будуть зняті, то, ну, це вже, можна сказати, буде зламаний тренд, і тренд піде вниз. Но після того, як вибрали Трампа, просто подивіться, ціна пішла якраз по моєму плану. От, ну, то, що воно пішло там по моїй лінії, це нічого не значить. От, е, оцей план сразу він відпадає вже, то що через шорт, через зняття стопів. Який зараз план? Так, давайте перенесемо трохи ці всі фігурки. Щас. І так, який зараз план? Біткоін виріс дуже добре. Біткоін виріс, ну, прям неймовірно багато. Після того, як я, як вибрали Трампа, мабуть. Да, мабуть, його вибрали. Ну, там щось не остаточне, як я по новостям читав, но то таке. В общем, е, що можна сразу підмітити, дуже аномальні об'єми позаходили. Понад двох мільярдів позитивна дельта. Дуже до хрена об'ємів зайшло. Тобто подивіться, скільки отут того об'ємів. Тобто, якщо навіть відкрити денний таймфрейм, давайте денний відкриємо, так. От, то дуже багато об'ємів зайшло. Угу. Коротше, да. Багато об'ємів отут позаходило в момент прям. Е, і через те якраз ціна пропампила. А що зараз ми робимо? Е, що не зараз робимо? Моє вообще передбачення з приводу біткоїну, вообще, яка б моя найкраща ситуація, яку б я ситуацію торгував би, ну, отак би торгував би і не сумнівався би навіть. Е, зараз я бачу, що біткоін трохи пішов в сторону і потроху підсувається вгору, робиться така база вгору. Зараз я кину тут профіль об'єму. А так то зараз робиться база, і в принципі це хороший показник, щоб брати лонга. От, але лонга треба було брати десь отут о на базі, десь отут о на базі, де вона почала тільки формуватись. Е, ну це не суть. Е, в принципі, біткоін виглядає лонгово. Але мене смущає, що багато інтересу набилось. Можуть його спочатку засадити, а потім уже піти вгору. В общем, який в мене план? План залишається все той же. Тобто, якщо ми перенесемо сюди ті самі фігурки, які я перебрав тільки що. От, то мій план був такий, що... Ем, так, давайте, ладно, видалю їх. Е, план був такий, що після зросту ціна зробить боковик і потім зробить виніс вниз. Це, в принципі, вже ціна виросла. От, що зараз я очікую від ціни? А я очікую або боковик, В якому е, буде набиватися дуже багато того інтересу паралельно, тобто буде йти так боковик, і паралельно буде набиватися дуже багато інтересу, буде індикатор інтересу дуже добре рости. І тоді майже з вірогідністю дев'яносто дев'ять відсотків ціна виб'є вниз, в шорт. А вже після шорта, якщо будуть ліквідації, інтерес просадиться, тільки тоді можна шукати вже лонг. Тобто після ліквідації, коли отут інтерес отако провалить вниз, от тільки тоді можна лонги шукати. Тобто тоді вже можна брати лонг. От, е, так, ще. Трохи не то. Тоді можна, коротше, лонг шукати, да. Що вже наклацав я. Один із варіантів. І далі другий варіант — це продовження тренду. Зараз можна кинути, до речі, анкерний вівап, але я, в принципі, не думаю, що він буде тут такий дуже, дуже потрібний. Давайте також подивимося біткоін на денному таймфреймі. Ну, біткоін виглядає лонгово, тобто якщо він далі почне, продовжує рости, то він може оновити максимуми. Бо дійсно дуже багато об'ємів зайшло. От, і якраз ми дійшли до каскадів, тобто в минулому відео я малював таку похилу, і як можна подивитись, цю похилу вже давно пробили, тому і можна видалити к чертям. Е, що я зараз бачу? Я бачу, що оцей каскад саме останній історичний максимум, історичний максимум, який був найбільший, він вже пробитий. От, е, і зараз такий варіант. Ну, перший, який я вже показав, це накопичення і вихід, а другий варіант — це продовження тренду. Давайте я зараз кину анкерний вівап на графік, от сюди десь. Бачите, як він ретеститься, цей вівап? Блін, звісно, трохи порваний. Ну, отут ретестився, побачимо, як буде далі. І чомусь у мене мало девіацій по вівапу. Ну, в принципі, зараз не хочу довго на відео гратися з цим вівапом. Може одне, ну, оце один із моїх планів такий прям, який, ну, було б добре, якби він працював. От, це прям, ну, сто відсотків, що я можу сказати, що такий план він точно там відпрацює і так далі. Тобто це дев'яносто дев'ять відсотків, що після накопичення і набиття інтересу буде вихід вниз. Ну і далі наступний план, на який я також розрах... не розраховую чи розраховую. В общем, брати лонга, от просто шукати якогось невеличкого такого виходу і брати лонга. Але тут просто в чому прикол, тут важко його брати через те, що ти не будеш знати, чи воно дійсно піде в лонг. Е, зараз би, звісно, було б подивитись краще Атас. Ну, я думаю, за Атаса скину скріншот уже в телеграм-канал свій, тому я його ставлю в коментарях, можна подивитися буде. От, це, в принципі, по біткоїну. Е, не очікував, що Трампа, кстати, виберуть. Всі там казали, що виберуть якусь баришню. Ну, вибрали Трампа.
Давайте ще зайдемо на ефір. Також, в принципі, виріс, ну, нічого не можу сказати. Просто вгору піджимаю поки що. Я думаю, можна далі не дивитись навіть. Ну, давайте все-таки подивимося. Тоже і Solana вийшла вгору, дуже добре. Так, ну давайте наостанок якусь монету подивимося, не знаю. Там, яка цікава може бути, Zero. Пам'ятаю, торгував її. Просто останнім часом монети не виглядали, так сказати. Ну, по моїй торговій системі, то я не міг підібрати ці монети, які можна було б чітко відторгувати. От, а ось як, наприклад, ще також біткоін імпульсно виріс, то це або брати якийсь закол, або просто сидіти і чекати. Бо, наприклад, от лонг вдогонку брати, от коли вже, наприклад, ціна дуже імпульсно на великі відсотки виросла, брати вдогонку, це треба, щоб настільки сильний гравець зайшов, настільки великі об'єми зайшли, що це треба реально, щоб було багато. І плюсом біткоін виріс вночі. Вночі, як ми знаємо, відкриваються американські ринки. Тобто починає торгувати Америка. От. Ну, хто не в курсі взагалі там, з, як я пам'ятаю, з чотирьох до... Ну, в общем, в наш час, от, в нашій, в наш часовий пояс виходить Азія, тобто торгувати. І Європа, як не помиляюсь, якщо не помиляюсь. Ну, в принципі, да, Європа, тобто ми в Європі живемо. От, і Азія, і Європа. А вночі торгує там е- Америка і ще, мабуть, якісь регіони. От. І якраз коли Америка оцей відкрита була, то в основному, коли Америка і відкрита, то всі такі імпульсні зрости і виходять. Тому біткоін отак виріс. Е- чесно, вдогонку би не брав, бо це дуже ризиковано. Но об'єми дуже великі, тому... Тому, коротше, треба посидіти буде подумати, подивитися трохи. А так, то, думаю, в принципі, на цьому можна закінчувати відео. Додаткову інформацію викладу також в свій телеграм. Ну і, в принципі, мої угоди відкриті там, які я відкриваю, закриваю угоди також в моєму телеграмі. Ну, в першу чергу виходять. Тому, кому цікаво, підписуйтесь. А так, то всім пока. Якщо щось буде цікаве, то опять вроблю відео. Затягнув прощання. Ладно, всім пока, ставте лайки, підписуйтесь, переходьте в телеграм. Все, всім пока.